Це була вже друга спроба евакуації цього бійця, тому що під час першої спроби НРК атакувала FPV.
Ну, і я чув, мабуть, тільки хлопок позаду себе. Це був спалах на фоні лісу.
Він пересідає за пульт дрона, щоб вивозити тих двох поранених.
Боєприпас впав ближче до нього, йому дуже посікло ноги.
Передали, що у хлопців немає часу по времени, що це треба зробити швидко.
Заряджений автомат в руках. Ну, тобто були готові відстрілюватися.
Це дало йому шанс на життя.
Тому що роботів ми можемо набудувати скільки завгодно.
Я б, напевно, це назвав цей прогрес від кнопочного телефону до смартфону.
Мій позивний Коха, я пілот-рубак батальйону розвідки «Хартія». Займаємось стеженнями за підами. Це був, мабуть, шостий-сьомий день мій на позиції. Побратим, який був зі мною, це вже в нього був, напевно, 12-й, 15-й, може, день. Це був, ну, майже плановий підвоз. Нам потрібна була вода, їжа та БК, щоб у нас був запас.
Того дня у нас було, перед тим, як ми готувалися до місії, спочатку ми її планували.
Вечір у нас починається з підготовки самої місії, тобто я аналізую саму дорогу та сам маршрут для того, щоб розуміти, куди я буду їхати.
Дрони там теж на точки старту повиставляли, і почалась, ну, звичайна робота, окрім того, що одна місія у нас була запланована з евакуації. Звісно, уваги більше було до неї приділено, там особливо по таймінгам, щоб все було чітко. Тому що насправді це була вже друга спроба евакуації цього бійця. Тому що під час першої спроби НРК атакувала FPV. Його побратими розвантажили дрон, підготували місце для пораненого і його туди завантажили, допомогли йому туди залізти, замаскували його, і дрон почав рух до обумовленої точки. Першим пораненим там все нормально доїхали, його передали медикам. Оце ж вивозили першого пораненого, а паралельно ж інші дрони логістику возили. І тут ми дізнаємося, що в тій посадці, куди якраз ми їдемо, є двоє поранених, що там від скиду, здається, їх поранило.
Тієї ночі ми з побратимами йшли за підвозом води, їжі та БК. Це було, в принципі, майже як завжди. Ми висунулися через ліс і вже вигрузили НРК, робота, який нам привіз припаси, і поверталися.
Перша двоєчка йшла трохи попереду, коли ми почули дрон. Ми притихли. Ну, і я чув, мабуть, тільки хлопок позаду себе. Це був спалах на фоні лісу. Ну, відчув, майже нічого не відчув. Я просто опустив голову і бачу, що в мене перчатка вже наповниться кров'ю. Тобто я зрозумів, що в мене поранена рука, я наложив собі турнікет і тоді вже повернувся допомагати побратиму, який був позаду мене. Боєприпас впав ближче до нього, йому дуже посікло ноги. Він не міг сам евакуюватися. Нам було десь 200-300 метрів через ліс до ближайшого укриття. І ще якось нести, а побратим трохи більше за мене, а нас троє. Йому пощастило, що зацепило тільки ноги. Що броня нас спасла.
Ми самі вийшли на підрозділ той і запропонували їм допомогу, що давайте, от ми зараз туди їдемо, завозимо логістику, і давайте ми їх заберемо. І після цього от почалось, якщо до цього ми там планували все там довго, щоб все було чітко, то тут було дуже швидке миттєве планування.
Нам передали, що о такій-то годині, там, через такий-то проміжок часу потрібно бути в зарані відміченому місці, що по нас приїде НРК.
Оскільки Пінгвін у нас один з найдосвідчених операторів і вже не раз вивозив поранених, то було рішення, що він зараз довозить першого, і він пересідає за пульт дрона, щоб вивозити тих двох поранених.
Я розумів, наскільки це небезпечно, тому що там майже немає рослинності, там майже, майже відкритка. Там.
Одразу по-швидкому організували теж прикриття по небу, контроль неба, щоб і ворожі FPV-шки не підлітали, там повністю все і подавлення.
Передало, що у хлопців немає часу по времени, що це треба зробити швидко.
Ми прийшли на точку, а НРК вже було там. Я прикривав небо, так як я міг сам йти. Інші побратими допомогли погрузити пораненого. Ми вдвох лягли в одне НРК, накрилися термоковдрою. Ну і я виставив автомат, я не міг з пораненою рукою влучно стріляти, ну, але це краще, ніж нічого. Вдруг, да, так, з собою у нас був РЕБ, з собою у нас були засоби подавлення.
Тобто, щоб вам було спокійніше?
Все, що ти можеш, це максимальною скоростю доставити хлопців до точки евакуації.
Рельєф не дуже, це поля, ями, воронки. Оператор НРК, я розумію, теж не завжди завчасно бачить ті ж ями, калюжі. Ну, трясло дуже сильно. Місцями, коли переїжджали якісь прегради,
І що допомагало вам тримати, бути спокійним і вашому побратиму?
заряджений автомат в руках. Ну, тобто були готові відстрілюватися, це наше життя.
Перше, це могло бути враження від ворога. Друге, міг повністю пропасти зв'язок, і тобто просто дрон би став посеред поля з нашими побратимами.
Ви були впевнені в своєму операторові?
Да. Ну, це не перший його евак, тому я не сумнівався.
Ну, ми проїжджали знайомі нам місця посадки. Це ті місця, де ми воювали ще рік назад. Але нас провезли ще трохи далі, щоб було безпечніше. І там нас перегрузили в пікапа.
Насправді, той момент, коли закінчиш евакуацію і бачиш на камеру, коли медики забирають хлопців до себе на евакуацію, в тебе просто камінь з душі спадає.
Медики нас зустріли сразу на еваку, як тільки ми нас сразу виймали з машини. Я говорю, забирайте побратима, тому що я вже нікуди не спішу. Там було важливіше.
Нам озвучили, що середньої важкості, але коли довезли, це просто вже світало, і ми побачили, що він важкий поранений.
Він втратив багато крові. Я не знаю, як він був при свідомості всю дорогу, тому що я бачив, скільки він крові втратив. Це дуже багато. От. А мені, що зараз перебинтують, витягнуть і далі в лікарню дивитись, скільки уламків, наскільки глибоко і що можна робити.
І скільки виявилось у вас уламків?
Один з кістки дістали, ще два залишились в руці.
Якби не було НРК, то було б дуже важко з евакуації поранених. Це або технікою, відповідно, це ризик для людей, які їдуть на цій техніці. Ну і для пораненого він збільшується, тому що техніку легше помітити, ніж НРК. Другий варіант – це побратимам на руках нести кілька кілометрів.
Якщо б не було роботизованого комплексу, який приїхав за нами, то ця евакуація розтягнулася, мабуть, би дня на 4.
Один з цих поранених був важко пораненим, і от ми видихнули, тому що ми зрозуміли, якби ми не були в потрібний час в потрібному місці, то, можливо б, на жаль, він не був би поранений, а загинув. А так, це дало йому шанс на життя.
Ще є кілзона, яку переходити дуже небезпечно, і один робот замінює, ну, мабуть, 4-5 людей за раз. Це Не наражає на небезпеку людське життя. Це дуже важливо, тому що роботів ми можемо набудувати скільки завгодно, скільки ми можемо набудувати.
Ну, всі дякували і наше командування, і командування того підрозділу, підрозділів, яких ми бійці вивозили.
Неодноразово, якщо так можна сказати, получав фідбек. Мені поступає дзвінок за словами «Друже, дякую, буквально 2 недільки я вже буду бігати». В такі моменти ти розумієш, що не зря вся робота була зроблена до цього, ця вся підготовка, сили та час. І в першу чергу ти розумієш, що ти, напевне, на своєму місці.
За цей рік ми дуже сильно технологічно, навіть не крок, стрибок зробили вперед. Ну, да, що такі дрони з'являться, тому що коли я прийшов, були маленькі взагалі <laughs> дрончики.
То я б, напевно, це назвав цей прогрес від кнопочного телефону до смартфона.
Підготовка фахівців, підготовка медична, підготовка фізична – це дуже важливо на нинішній війні. Так, це відбувається посилено, але це рятує життя.
Тому це дуже велика робота, навіть коли спонтанно потрібно щось робити, як показує практика, ми готові.